Дякуємо за ваш інтерес до наших послуг. Ми не просто будь-яка roofing компанія, ми ліцензовані Public Adjusters of Illinois, які обслуговують ваш район. Ми замінили та встановили нові дахи для багатьох ваших сусідів без жодних витрат для них. Їхня страхівка покрила всі витрати. Якщо ваш будинок знаходиться в зоні постраждалій від шторму, ваш шанс на отримання нового даху за рахунок вашої страхової компанії надзвичайно сприятливий. Наш процес починається з комплексної інспекції вашого даху та всіх зовнішніх компонентів будинку. Ми ретельно обстежуємо обсяг пошкоджень та складаємо план, який найкраще відповідає вашим індивідуальним потребам. Ми робимо попередню безкоштовну інспекцію, яка охоплює ваш дах, ринви, водостічні труби, сайдинг та аксесуари. Ви отримуєте повний фотозвіт після інспекції, одразу після її проведення абсолютно безкоштовно. Якщо пошкоджень достатньо, ми можемо перейти до наступного етапу – аналізу вашого страхового полісу. Ми розуміємо, що рятуватися в страхівці може бути дуже складно. Багато домовласників не повністю обізнані з тим, що покриває їхня страхівка. Бо саме тут ми приходимо на допомогу, ми пропонуємо безкоштовний ретельний аналіз вашого полісу, щоб переконатися, що у вас є необхідне покриття. Це допомагає нам виявити будь-які приховані положення, які можуть призвести до відмови в клейму або задоволення лише на якусь мізерну суму. Ми пишаємось тим, що забезпечуємо повний approval клеймів навіть для тих клієнтів, яким раніше відмовляли, або лише схвалювали якісь замаленькі суми на ремонт. Опрацьовуємо всю необхідну документацію та ведемо переговори з страховою компанією, забезпечуючи міцну основу вашого клейму. Ми підтримуємо вас протягом всього процесу, який починається з підписання Public Adjuster угоди, потім ми подаємо страховку добре підготовлений клейм та всі необхідні для нього документи. Це зазвичай займає до 5 робочих днів. Після отримання клейму страхова має приблизно один місяць, щоб призначити свого adjuster та запланувати вам спільну інспекцію. Під час спільної інспекції ми зустрінемось із страховим adjuster ом, щоб разом оглянути дах та зовнішній стан будинку. Цей етап гарантує, що вони не пропустять жодних пошкоджень. Після перевірки страхова має 21 робочий день, приблизно один місяць, щоб відповісти з рішенням, яке може бути повним схваленням, частковим схваленням або відмовою в задоволенні клеймів. У багатьох випадках, особливо з компанією State Farm, початкові клейми будуть відхилені. І це абсолютно нормально, коли є кілька відмов до 3 разів. Ми будемо оскаржувати кожну відмову, оскільки статистичні дані показують, що 57-65% домовласників, залежно від штату та демографічних показників, відмовляються після першої відмови, те, що економить гроші страховій компанії. Люди здаються, але не ми.
Ми професіонали в цій справі, ми знаємо цей процес. Щоб розпочати отримання нового даху, зателефонуйте або надішліть повідомлення за номером 408 876 2327 або 866 992 2982, внутрішній номер 2327, або відвідайте наш вебсайт. Дозвольте нам взяти на себе усі складнощі процесу, поки ви сидите і відпочиваєте, знаючи, що ваш claim в надійних руках. Дякую за увагу. Гарного дня!